У Запоріжжі в парку впали уламки від російського безпілотника. Станом на цю годину відомо про 18 травмованих. 9 жінок та 3 чоловіків отримали ушкодження на відкритій території. Крім того, 6 дітей отримали травми різного ступеню тяжкості.
Увидела через окно, что здесь такое зарево, красно, такое розовое, огромное, и все, в доме все задрожало, и все, ну, я вылетела на улицу.
Внаслідок обстрілу Херсона загорівся будинок. Після ліквідації пожежі виявили тіло загиблого 81-річного чоловіка. Також поранена його 82-річна дружина. У прокуратурі повідомили, що російські військові обстріляли Херсон з артилерії. Також пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Україна ближче до НАТО, ніж коли-небудь, так сказав генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Саміт НАТО триває вже другий день. Саме сьогодні відбувається Рада Україна-НАТО. Станом на зараз відомо, що всі члени погодилися із тим, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Офіційне ж запрошення в НАТО буде лише після виконання нашою державою усіх вимог. Володимир Зеленський це рішення прокоментував так.
Ці аргументи, вони повинні бути взаємними, бо це є безпека Сходу європейського континенту і східного флангу НАТО. Я так вважаю, що ми потрібні не менш НАТО, ніж навпаки. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Впевнений, що після війни Україна буде в НАТО.
Додамо, що сьогодні ж країни Великої Сімки оголосили про довгострокові безпекові зобов'язання для України. Сюди входять постачання сучасної військової техніки на суші, у повітрі та морі, навчання українських сил, обмін розвідданими та допомога у кіберзахисті, сприяння у розвитку промислової бази України. Також йдеться про допомогу з реформами, які потрібні для майбутнього вступу до НАТО, в тому числі судової системи та цивільного контролю за Збройними силами. Ну і в цьому ключі маємо позитивні новини про допомогу для українського війська від країн-членів Альянсу. Україна отримає 30 бронеавтомобілів «Бушмастер» від Австралії. Британія надасть тисячі боєприпасів для танків «Челенджер-2», понад 70 різних транспортних засобів, а також пакет на 65 мільйонів доларів для ремонту обладнання. Від Норвегії Україна отримає ще дві системи ППО «НАСАМС». Японія передасть для ЗСУ систему виявлення дронів.